Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. В ефірі ви дивитесь програму «Кримінальні новини Тернопільщини». Мене звати Марія Мацишин і я працюю у відділі комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Сьогодні розкажу вам про ті кримінальні події та інші факти із життя тернопільських поліцейських, які трапились у нашій області на минулому тижні. І розпочнемо нашу програму з приємних новин. четвертого липня – День Національної поліції України. З нагоди дев'ятої річниці створення у Головному управлінні Національної поліції в Тернопільській області вшанували тих, хто віддав своє життя за незалежність України. А також керівник поліції області Сергій Зюбаненко вручив нагороди, відзнаки та цінні подарунки кращим працівникам управління та територіальних підрозділів. Як і де відбувалося це дійство, розкажемо у нашому сюжеті.
четвертого липня – День Національної поліції. Зібрання відбулося в Головному управлінні Національної поліції Тернопільської області. Подія урочиста, але не святкова. Хвилиною мовчання присутні вшанували тих, хто віддав своє життя, виконуючи службовий і громадянський обов'язок та захищаючи Україну від ворога. Керівник Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Сергій Зюбаненко подякував поліцейським за сумлінне виконання професійних обов'язків, зазначивши, що війна дещо змінила завдання правоохоронців, адже окрім забезпечення порядку та законності, поліція несе службу на передовій.
Я перше хочу подякувати вам за ту непросту, нелегку роботу, за те служіння українському народу, тому що сьогодні ми не тільки захищаємо спокій в наших містах, селах, але ми боронимо нашу державу. Все більше і більше поліцейських зараз виконують свій громадянський військовий обов'язок. Особливо хочу подякувати зараз їм, ті, хто зброєю в руках боронить нашу незалежність. Ваша робота, вона зараз потрібна як ніколи. Спокій наших громадян, порядок на наших вулицях – це потрібно зараз нашим людям.
Бездоганна робота поліцейських – це насамперед спокій та безпека жителів Тернопільщини. Про важливість служби говорили й запрошені гості.
Дякую вам за вашу службу, дякую за те, що ви в час війни і не тільки виконуєте свій функціонал, як і завжди, це розслідування, це громадська безпека і багато-багато інших речей.
Ваша робота надзвичайно важка, ризикована. Ви ризикуєте фактично кожен день своїм власним життям, тому що стикаєтеся з різними ситуаціями. Але вона є надзвичайно відповідальною.
Тисячі поліцейських підрозділів ЛЮТів, КОРДу, УБОПу, інших спецпідрозділів на передовій досить часто в тилу ворога виконують особливо важливі завдання. Тисячі поліцейських працюють на територіях, які деокуповані, на прифронтових територіях, де допомагають зачистити територію, допомагають людям евакуюватися після наслідків обстрілів, де допомагають вирішувати будь-які питання, які пов'язані з дотриманням законності.
З нагоди дев'ятої річниці створення Національної поліції Сергій Зюбаненко, а також представники органів місцевого самоврядування та інших силових структур Тернопільщини вручили медалі, цінні подарунки, грамоти та подяки кращим працівникам управління та територіальних підрозділів.
Оперативники відділу міграційної поліції затримали організовану злочинну групу, учасники якої відкрили так звані центри реабілітації, в яких насильно утримували тридцять п'ять осіб з алкогольною, наркотичною та ігровою залежністю. Таке псевдолікування коштувало потерпілим від десяти до двадцяти тисяч гривень на місяць. Вісім фігурантів отримали підозру відповідно до частини третьої статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі.
Злочинну групу викрили працівники відділу міграційної поліції ГУ Н П в Тернопільській області спільно з працівниками слідчого управління. Підозрювані на території Тернопільської та Хмельницької областей відкрили так звані центри реабілітації, в яких утримували проти їхньої волі осіб з алкогольною, наркотичною та ігровою залежністю. У ході досудового розслідування працівники поліції з'ясували, що двоє із восьми підозрюваних перебувають під слідством. Наприкінці двадцять третього року їм оголосили підозру за аналогічний злочин – незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Суд обрав їм запобіжний захід – нічний домашній арешт. Проте це фігурантів не зупинило, і вони фактично одразу створили два нових реабілітаційних центри і знайшли ще шістьох спільників.
Організатор вказаної групи за допомогою мережі інтернет розміщав оголошення про лікування нарко- та алкозалежних осіб.
В оголошенні зазначали, що в закладі працюють висококваліфіковані спеціалісти і використовують у роботі найсучасніші методи лікування. Вартувало оздоровлення в цих реабілітаційних центрах від десяти до двадцяти тисяч гривень на місяць. Родичів у будинки не пускали, а пацієнтів забирали самостійно.
Яким чином сюди попали?
Ну, дочка мене сюди привезла обманним путем.
Ви знали, куди ви їдете?
Я.
Мене силоміць привезли сюди е, по згоді моїх батьків. Я на слідуючий день, як проснувся, написав заяву, попросив визвати поліцію, е, через що мене зв'язали в ліжку. Після того, як тебе вже зв'язали, і ти чуєш, що можуть відправити кудись далі, десь там, де гірші умови, ти вже просто не хочеш нічого вириватися і смиренно чекаєш.
Серед працівників центрів не було жодного медика. Усі реабілітологи раніше судимі з алко- та наркозалежностями. Людей утримували в умовах жорсткої ізоляції.
В приміщеннях, які вони орендували, значить, були на вікнах грати, також на вікнах не було ручок. Особи, які проходили курс лікування, не мали змоги самостійно покинути вказаний заклад.
Забороняли користуватися телефонами та спілкуватися з родичами. Виходити на вулицю підопічні могли лише під наглядом персоналу. З медпрепаратів використовували лише заспокійливі засоби. Працівники поліції у двох реабілітаційних центрах провели одночасно сім обшуків та вилучили транспорт, мобільні телефони, банківські картки, комп'ютерну техніку, лікарські засоби, печатки, гроші, документацію та чорнові записи, які підтверджували протиправну діяльність фігурантів.
Всім учасникам злочинної групи повідомлено про підозру За частиною другою, частиною третьою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України обрано запобіжні заходи.
Обвинуваченим загрожує до десяти років позбавлення волі. Процесуальне керівництво здійснює Тернопільська обласна прокуратура.
У ще одному територіальному підрозділі поліції Тернопільщини запрацювала система Custody Records. Це вже п'ятий підрозділ поліції у нашій області, де впровадили такий безпековий проєкт. Як відбулося і кого запросили на відкриття цього заходу, дивіться далі.
У відділенні поліції номер один міста Тернопіль запрацювала автоматизована система відеофіксації Custody Records. Участь у презентації сучасної системи відеоконтролю взяли начальник департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Нацполіції України Руслан Горяченко, керівництво поліції області, представники консультативної місії Європейського Союзу, органів влади та правоохоронних структур області.
Національна поліція робить нові проекти, впроваджує нові ідеї для того, щоб ми наближалися до суспільства, для того, щоб наша діяльність була максимально прозорою, зрозумілою.
Безпекову ініціативу вдалося реалізувати завдяки дієвій співпраці правоохоронців та європейських партнерів. У відділенні поліції номер один міста Тернопіль облаштували спеціальні приміщення відповідно до вимог правозахисного проєкту.
Це вже п'ятий підрозділ сьогодні функціонує, і до кінця року ми ще маємо амбітні плани запустити ще чотири таких Custody Records. Система працює, дає свої результати ефективно. Саме цей тяжкий час, коли йде війна, ми все-таки продовжуємо реформу, стаємо відкритішими.
Учасникам заходу продемонстрували, як на практиці працює система та розповіли про її переваги.
Більшість інформації, яка забивається з первинної картки з моменту затримання, вона, в принципі, автоматична. Посада поліцейського, який здійснив затримання, його жетон, все інше, воно вже автоматично в підсистемі є, бо він зайшов за своїм логіном. Геолокація затримання також вона підтягується автоматично. Лише потрібно додати дані затриманої особи.
Усі дії щодо затриманих громадян фіксуються цілодобово і у випадку конфліктних ситуацій все можна відразу переглянути.
Дуже важливо, що це все документується з моменту затримання до моменту допиту, проведення процесуальних дій, і вони можуть використати це відео в суді і доказати свою правоту чи доказати незаконне порушення прав громадян.
Голова регіонального представництва КМЕС у Львові Ханнелоре Вальєр на високому рівні оцінила роботу автоматизованої системи відеофіксації.
As Europeans here,
Для європейців, для іноземців неймовірно бачити те, як українці борються у війні. Вони одночасно борються і за те, щоб стати ближчими до європейської сім'ї, і борються за європейські цінності. І нашим завданням є підтримувати це.
Під час зустрічі поліцейські обговорили з міжнародними партнерами подальшу співпрацю щодо реалізації безпекових проєктів на території Тернопільщини.
Працівники відділу міграційної поліції викрили чоловіка, який незаконно переправляв ухилянтів через державний кордон. Чоловік за два місяці через систему «Шлях» вивіз тринадцять людей з України. Як правоохоронці вийшли на слід підозрюваного та що загрожує йому за такі діяння, дивіться далі.
Поліцейські Тернопільщини викрили чоловіка, який переправляв ухилянтів через державний кордон. Підозрюваний за два місяці вивіз з України тринадцять осіб. Інформацію про те, що житель Тернополя допомагав військовозобов'язаним тікати з України, надійшла до оперативників міграційної поліції від прикордонників. У ході досудового розслідування слідчі поліції встановили, що підозрюваний ще у серпні дві тисячі двадцять другого року отримав ліцензію на міжнародні перевезення вантажів великогабаритним транспортом. Ліцензія була дійсна впродовж трьох місяців.
Під час документування вказаного злочину було доказано зловмиснику тринадцять фактів, у яких він сприяв незаконному перетині кордону.
Він шукав охочих виїхати з України через знайомих, вносив їх у відповідну базу другими водіями та, перетнувши кордон, залишав на території Євросоюзу.
Ну як яким чином? Нормально?
Поясніть, як це робиться.
Ні, ну... Зараз я не можу пояснити, як це робиться. Я зараз в стресі.
Зібравши достатньо доказів, слідчі під процесуальним керівництвом обласної прокуратури за силової підтримки бійців спецпідрозділу провели обшуки за місцем мешкання фігуранта, вилучили мобільні телефони, банківські картки, чорнові записи та «Мерседес-Бенц». Встановлюють слідчі, в яку суму підозрюваний оцінював свої послуги.
За даним фактом фігуранту було оголошено про підозру за частиною другою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України.
Обрали йому й запобіжний захід – арешт з правом внесення застави у розмірі двохсот сорока тисяч гривень. Слідчі дії тривають.
восьмого липня в Україні відзначають День працівників ювенальної превенції. Основний службовий обов'язок цих співробітників полягає у спілкуванні та захисті дітей. Як практично відбувається щоденна робота ювенального поліцейського, покажемо у наступному сюжеті на прикладі старшого інспектора Тернопільського районного управління поліції Ростислава Степанчука.
Діти – майбутнє нашого суспільства, а наша місія – виховувати їх та стежити, аби вони не стали на хибний шлях. У цьому переконаний старший інспектор ювенальної превенції Тернопільського районного управління поліції Ростислав Степанчак. Ювенальний поліцейський – один з найуніверсальніших співробітників поліції, який повинен навчати дітей, підтримувати їх та допомагати виправляти свої помилки. Це і психолог, і вчитель, і наставник. восьмого липня в Україні відзначають День працівників ювенальної превенції. Ростислав Степанчак у дві тисячі дев'ятнадцятому році вступив до Академії патрульної поліції, а кар'єру правоохоронця розпочинав у групі реагування патрульної поліції Бережанського відділу.
Робота в ювенальній поліції та також моя робота з дітьми – це є частина мене. Я знайшов себе в цій службі.
І викладаю цю службу, керуюсь такими трьома словами, як самовідданість, чесність та професіоналізм.
Виявлення, попередження та своєчасне реагування на факти домашнього насильства, жорстокого поводження з людьми, булінгу в школах і інших кримінальних та адміністративних правопорушень, вчинених неповнолітніми та щодо них – основні завдання співробітника ювенальної служби. Проте це далеко не все, адже найважливіший обов'язок кожного правоохоронця – захищати дітей у будь-який час доби. Ростислав розповідає, що особливу увагу він намагається приділяти дітям, які виховуються у неблагополучних чи малозабезпечених родинах, а також тим, хто опинився в складних життєвих обставинах. Робота з батьками, піклувальниками чи опікунами – це також його обов'язок.
Завдяки те, що в нас така спільна співпраця з ювенальною превенцією, багато сімей чую, відчувають нашу підтримку, допомогу. Адже в такий зараз час це дуже є важливо.
Створення безпекового середовища – це ще один вагомий пріоритет ювенального поліцейського. Ростислав пригадує, що у дві тисячі двадцять першому році у нього виникла ідея започаткувати молодіжний рух, аби виховувати правосвідомість, навчати сучасну молодь самодисципліні, а також бути суспільно корисними, проводячи профілактичну роботу серед однолітків. Молодь Бережанщини об'єдналася, і саме тоді був створений юнацький корпус поліції «Бережанські шерифи».
Наш наставник Ростислав Ігорович розказує нам про роботу в поліції, проводять різні лекції, про, розказують про наші права, наші обов'язки.
Юні шерифи не тільки допомагають правоохоронцям, а й активно долучаються до різноманітних правових, соціальних, культурних та волонтерських заходів.
Ще шкільної парти кожна дитина розуміє, що поліцейський – це друг і товариш, до якого можна звернутися за порадою чи за допомогою.
Багато учасників нашого правового гуртка, які в складі юнацького корпусу поліції, бачать себе в майбутньому і ставлять собі якісь певні цілі, амбіції, щоб поступити в правоохоронні структури.
Ростислав Степанчак розповідає, що з початком повномасштабного вторгнення він, окрім своїх службових обов'язків, зайнявся ще й волонтерством. До роботи намагався залучати молодь.
Під час повномасштабного вторгнення до Бережанщини приїхало дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Варто зазначити, що ювенальні поліцейські завжди були поруч з волонтерами. Ми спільно всі пакували і гуманітарну допомогу, і допомагали, і зустрічали людей.
Аби наближати нашу перемогу, учасники юнацького корпусу систематично беруть участь у благодійних ярмарках, збирали кошти на речі та смаколики для наших захисників і захисниць, для бійців об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють», внутрішньо переміщених осіб, дітей-сиротинців та тих, хто потерпів від бойових дій. Напередодні Дня працівників ювенальної превенції бережанські шерифи привітали свого наставника та вчителя Ростислава Степанчака. Діти подякували йому за щирість, допомогу та підтримку. Робота працівників ювенальної превенції відповідальна і важлива. Для них на першому місці це безпека дітей, бо вони наше майбутнє.
Вітаємо усіх ювенальних поліцейських!
Щиро дякую вам за увагу. Нагадую, що в ефірі ви дивились кримінальні новини Тернопільщини на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. Зичу вам миру, добра та злагоди. До зустрічі на наступному тижні.